Вітаю вас, любі близнюки! Пропоную вам таро-прогноз на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Працювати буду на колоді Таро «Темний особняк». Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу і інформація від астрологічних кубиків. Ну що ж, близнюки, я налаштовуюсь на всіх вас, а ви в голові собі думайте про ті питання, які вам цікаві. Я впевнена, що ви отримаєте необхідні для вас відповіді від цього розкладу. Розкладаю по одній карті на всі основні сфери життя. Якщо нам буде щось незрозуміле, будемо брати додаткові карти. Ну що ж, близнюки, ваш загальний настрій на цей тиждень. Особисті стосунки, відносини, стосунки в родині, сім'ї, в партнерстві на цей тиждень для близнюків. Робота, соціальне життя, будь-які справи цього тижня для вас, близнюки. І фінанси, які ви будете мати доходи на цьому тижні. Фінанси для вас. Передбачення на тиждень з 28 липня по 3 серпня для близнюків. Передбачення. Кубики. Інформація для близнюків на цей тиждень. Близнюки. Шостий будинок гороскопа. Ну, це вплив на ваше будення, тобто ваш стиль життя, ваш режим дня, ваші звички, ваш спорт, харчування, ваші робочі процеси, ну, тобто ваш день. Ваш день і, можливо, ще це питання благодійності. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це у нас скорпіончики. І планета, яка буде впливати на вас, Меркурій. Він зараз в ретроградному русі, тому, можливо, десь якісь будуть перепони у вас в комунікації, довести свою думку оточуючим, тобто не поспішайте.
Загальний настрій ваш на цей тиждень дивимося. Повішений. От кажу, не поспішайте, і загальний настрій у вас такий уповільнений, повішений. Вам треба буде трошки передивитись якісь сфери життя на щось, подивитися під іншим кутом. Коли ми, знаєте, трошки пригальмовуємо і дивимося ніби зверху на ситуацію, ніби з позиції спостерігача, то ми можемо знайти на ту ж саму подію, обставини і інакше рішення, інакше вашу поведінку, інакше вашу реакцію на ту ж саму подію. Тому цього тижня не поспішайте, трохи передивіться своє ставлення до будь-чого в вашому житті і в першу чергу передивіться свої особисті бажання. Ну, подивимося далі. Особисті стосунки, відносини в партнерстві. Ой, ну тут карта, дивіться, тут якесь свято. Це карта якоїсь такої події дуже приємної. Ну, тут прям весілля, може для когось програтися і в прямому сенсі, як весілля, ваше особисто. Можливо, вас запросять на таку урочисту якусь подію до ваших родичів, до ваших друзів. Тобто якась подія, яка дасть вам такі дуже приємні емоції. Дайте мені ще дві карти для близнюків на особисті стосунки. Ну, якщо в побуті, знаєте, це якщо були якісь труднощі, бо перед шісткою жезлів п'ятірка жезлів — це завжди така, не те щоб криза, але купа якихось питань, як виклик для вас, які треба вирішити. Ну, це стосується особистого життя. А на цьому тижні, нарешті, так, ви всі питання вирішите і будете там з партнером цю подію навіть якось відмічати, що ми з тобою все вирішили, що хотіли. Такий собі хеппі-енд якихось питань, ну, якщо це не брати якусь подію, свято, це ти просто успішне завершення питань ваших особистих з вашим партнером, вашій родині. Щось дуже приємне. Можливо, зустріч якась, знаєте, якщо там хтось давно не бачився, ви зустрінетесь обов'язково. І прям така буде дуже тепла, дуже емоційна зустріч. Може так ще програтися. Дайте мені ще, будь ласка, дві карти для близнюків до шістки жезлів, особисте життя, стосунки.
Причому такі події можуть бути, ну, от несподівані, ну, приємно несподіване. Тобто все, ну, все гаразд, але от події там раптові, несподівані, але вони дадуть вам дуже приємні емоції. Ну, так, близнюки, дуже, дуже гарні емоції в особистому. Робота, соціальне життя, імператор. Або це ви дуже впевнені в вашому плані дій. Тобто імператор, він завжди, він сам власник свого життя, своєї роботи, свого бізнесу. У нього є свій чіткий план подій, своє бачення перспектив. Він дуже класний керівник, дуже вдалий, і він завжди отримує дуже гарні фінансові результати. Або це саме ви, або це вплив якогось імператора на ваші ділові питання. Я запитаю, імператор – це може бути інша людина, яка буде впливати на ділову сферу близнюків? Це може бути інша людина. П'ять жезлів. Ну, я не можу сказати, що прям інша людина. Можливо, ви будете мати справу з якимсь партнером діловим, з клієнтом таким впливовим, який вам, ну, це таке, знаєте, питання, головна біль, яке треба буде вирішувати. Десь якимось чином, не прям ви будете залежати від цього імператора, а можливо, якась от людина, яка, ну, така впливова, там, статусна, може підкинути вам такі питання, які треба буде вирішити. Дайте мені ще просто дві карти до імператора, ділові якісь питання, робота, кар'єра близнюків, до імператора дві карти. Ну, так, буде багато у вас справ, багато роботи. От бачите, людина навантажила на себе вже стільки, що є, на силу йде. І по цій карті, знаєте, така порада. Не навантажуйте на себе більше, ніж ви можете винести. Зробіть собі таку звичку переадресовувати ще на когось, тому що прийдеться вигрібати оцю ношу 10 жезлів самостійно, кожного дня працювати, а робота 8 пентаклів – це така нудна якась, дуже яка потребує багато уваги. От нібито, знаєте, завдяки оцій людині на вас навалиться якась ще Дополнительна нагрузка, отак. І ви вимушені будете оце довбатися кожного дня. Вісім пентаклів — це така дуже кропітлива робота. Вона, звісно, приносить результати, але її буде забагато. Ну, подивимося результати роботи, фінанси. Що по фінансам? Ну, лицар жезлів, слухайте, це гарна карта. Отримаєте достойні фінанси, не дивлячись на те, що роботи буде багато. Але ви знаєте, лицар жезлів, він завжди буде йти до своєї мети, якщо він замотивований якоюсь своєю ідеєю. Для того, щоб ви зовсім не перезагрузилися в робочому процесі, бо там, ну, багато таких нудних питань. Мотивуйте себе. Ну, от, для чого вам потрібні ці гроші? Ви їх отримаєте, ви дійдете до кінця, до своєї мети. Для чого потрібні гроші? Прямо ставте собі цілі. Мені треба така сума грошей для того, тому що поки є наснага, натхнення оцього лицаря, він буде йти. Але коли він втомиться, він розвернеться і все. Тому ви мотивуєте себе і ви отримаєте достойні гроші. І, знаєте, будьте готові до того, щоб ви могли там змінити стратегію, да, в роботі, імпульсивно десь там послухати свою інтуїцію, розвернутися на 180 градусів, застосуйте всі свої якусь творчість, якесь новаторство, щось там вигадати, придумати. Отак, легкими бути, імпульсивними, ну, як ви любите. І тоді ви отримаєте гроші. А саме головне для цього лицаря — це мотивація. Так, і порада для вас на цей тиждень: вежа, ізоляція, інститути, влада. Так, і тут якісь влада, владні люди, тут у вас теж може бути якийсь імператор, який може нагрузити на вас кучу справ. Тобто, в принципі, якщо у вас будуть питання на цьому тижні пов'язані з держструктурами, юридичними, налоговими, то, в принципі, ви ну, закриєте всі питання. Отак. Ізоляція може стосуватися цього вашого настрою. Передивіться, можливо, якісь Щось в своєму стилі життя, в стилі роботи, щось передивіться. Ви знайдете там якісь креативні рішення. В сім'ї дуже приємні емоції, в стосунках, відносинах, в партнерстві. Любі близнюки, я вам бажаю легкого тижня, такого натхненного. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. До нових зустрічей. Па-па!